Українські збройні сили знайшли дуже чутливу больову точку російської економіки, а саме їхні нафтопереробні заводи.
Все идет по плану.
І, як виявились, набагато ефективнішими, ніж санкції від західного світу. І ми їх будемо продовжувати. Втім, не виключено, що зараз росіяни по якихось закритих каналах можуть надсилати сигнали: припиніть нищити нашу нафтопереробну промисловість, і тоді ми не будемо бити по вашій енергетиці. Але на такий розмін нам ні в якому разі не можна йти. Ми перетерпимо, переб'ємось. Але нам треба добити російську нафтогазову переробну промисловість, оскільки це практично єдине джерело надходження нафтодоларів. А нафтодолари, як відомо, це кров їхньої військової машини.
Так, саме так, пане Миколо. Вони з цими ударами по інфраструктурі, м'яко кажучи, припіздали. От, минулої зими в них дійсно була стратегія. Ця стратегія полягала в тому, щоб зробити нам великий блекаут, темно, холодно і, як вони вважали, от ми з вами, тобто мирне населення в тилу, почне істерити, впаде в повну депресію, вирішить, що виграти війну з Росією неможливо, і почне вимагати від влади капітуляції. Ну, стратегія спрацювала з точністю до навпаки. Мало що так об'єднувало українців, при тому об'єднувало саме в злості і небажанні капітуляції, як отой терор минулої зими. І тому цієї зими вони вже навіть не пробували. Тому що було вже очевидно, що не працює. От, і тут раптом, коли вже на дворі такий хороший постійний плюс, раптом дійсно, ну насправді один з найпотужніших ударів по енергосистемі за весь час, дійсно дуже серйозний удар. Чесно кажучи, ну, ясно, що я не живу в голові у Путіна. От, але те, що мені так видається, що це така істерична, можна сказати, реакція, спроба знайти щось у відповідь на те, що ми, здається, таки намацали слабке місце у цього от колоса на глиняних ногах. Нагадаю, що ми ж з вами воюємо проти божевільної бензоколонки. От Росія і нафта – це майже синоніми. Це от нефтушка, це, як вони там казали, їхнє все. От ні для кого ж не секрет, що весь світ те, що вони роблять руцями, не купував і не купує. Ну, бо мама, зліпи мені сніжку, воно ж отаке. От фактично в них єдине джерело надходження валюти – це дари природи. Оце от нефтушка і газик. От, і виявилось, що при тому, що нефтушки і газика багато, а от переробних потужностей і транспортних потужностей вже далеко не так багато. І ще й вони зроблені дуже по-радянськи. Тобто це невелика кількість якихось, скажімо, таких розкиданих маленьких підприємств, а це декілька гігантів. Відповідно, ці гіганти дуже вразливі, і враження кожного з них – це дуже серйозний, власне, відсоток від загальної їхньої нафтопереробки, нафтотрейдингу. І От ми дійсно намацали оце їхнє слабке місце. При тому їхнє ППО не здатне прикрити ці їхні нафтопереробні заводи, бо, як там співав один їхній співак ротом, 8200 верст пустоти. От росіяни завжди дуже любили пишатись тим, яка вона велика та Росія. А виявляється, що з точки зору прикриття ПВО це мінус, а не плюс. І от чудові зараз кадри на екрані от були, там, де було видно, що ми ще й б'ємо не по баках з пальним. Ми б'ємо в першу чергу по оцих от ректифікаційних колоннах. А вони, по-перше, коштує кожна така від 300 мільйонів до півмільярда доларів. Але ключове навіть не це. Ключове те, що вони навіть в мирний час на поновлення такої треба півроку. А зараз воно ще й під санкціями. Там жодної російської гайки в цих колонах нема. Воно повністю все західне. І наразі це обладнання в Росію не постачається. І це не чіпи, які можна наковиряти десь там з буквально мікрохвильовок там чи пральних машин, і в сумочках в Росію позавозити. Це абсолютно інша історія. Тут санкції не обійдеш. От, тому насправді, от, взагалі такий маленький відступ, з вашого дозволу, такий, от, оця притча про Давида і Голіафа, от ми часто себе так порівнюємо, от, але ця притча, вона трошки вводить в оману. Справа в тому, що там же ж як, там Давид зробив собі пращу, взяв камінця, один раз отак ото розмахнувся, камінець пішов, Голіаф лежить. В реальному житті так не буває. От в реальному житті, коли в тебе співвідношення як Давида з Голіафом, то те, що працює, це тактика тисячі порізів. От оце здоровило ти не покладеш нокаутом, але воно має стікти кров'ю. І от ми знайшли, де воно стікає кров'ю, ми знайшли, куди бити. І спершу була це шикарний оцей вкид про те, що ай-яй-яй, а штати не велять. Нічого, нам зараз байдуже, хто нам велить, хто нам не велить. Ми собі, от ми побачили, що це працює, що санкції від Буданова виявляються набагато ефективніші, ніж санкції від Байдена. Все, ми їх продовжимо. Ну і от явно виникло питання. По-перше, щось показати їхньому лохторату, бо палаючі НПЗ по всій рашці не приховаєш. Навіть в їхньому інформпросторі оце замовчати неможливо. То, по-перше, треба було терміново показати, що ну ладно, ну десь ми там пропустили пару дрончиків, з ким не буває, але ж після цього ми цих хахлів просто розкатали. От нікому це безкарно не зійде. Це один аспект. Ну, а другий аспект, швидше за все, вони по яким-небудь закритим каналам зараз будуть посилати нам сигнали, що припиніть чіпляти нашу нафтушку, і ми тоді відчепимось від вашої енергетики. От такий собі розмін. І нам ні в якому разі на цей розмін не можна йти. От перетерпимо, переб'ємось, але от треба добивати оце слабке місце, яке ми в них намацали.
Да, у мене тут принесли таку красиву історію. Це, я зараз перерахую, ви все одно нічого не побачите. Це човни, десантні човни Саратов, Оленігорський Горняк, Мінськ, Новочеркаськ, Цезарь Куніков, Ямал, Азов. Коротше, більше половини вже знищено, залишилося менше половини, залишилося 5. Орськ, Фільченков, Корольов, Калінінград і Петр Моргунов. Оце все, що з десантних човнів залишилося, і оце ви зараз бачите, і це означає, що ну, доставляти вже щось кудись вже набагато важче, ніж це було. А це мають використовувати в разі враження отого Керченського моста. І моє питання до пана Євгена. Я якось так і не розумію. Ми можемо досягнути цього моста, ми можемо тільки за допомогою західної зброї. Ми вже придумали якусь свою зброю, бо фахівці кажуть, це не може бути одна ракета. Це може бути 3, 5, ну, коротше, це серйозна, серйозна атака, і там однією-двома не обійдеться. І ніби у нас нема такої кількості, щоб вони пробили протиповітряну оборону, яка там ніби існує, не знаю, і таки влучили, так і зламали його. Що скажете з цього приводу? Маємо щось своє, чи треба чекати західне?
Я нагадаю, що ми вже його тричі діставали. І це має абсолютно реальні наслідки. Так, я розумію, що хотілося б саме знищити, от щоб було красиво, але ж насправді ми його сильно пошкодили, і це вже зараз впливає на їхню логістику. Вони до кінця так і не відновили.